Щодня в Осло біля норвезького парламенту збирається українська громада разом із норвезькими прихильниками, вимагаючи припинення війни та звільнення українських полонених. З початку повномасштабного вторгнення Росії українці в Норвегії організували комітет, який координує щоденні демонстрації незалежно від погодних умов.
Першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну українська громада в Норвегії вийшла на вулицю щодня, чи це мінус двадцять, чи це плюс двадцять, чи сніг. Ми вже стали картинкою міста.
Ми вшановуємо і пам'ятаємо всіх героїв.
Мітинги в Норвегії продовжують набирати обертів. Під стінами парламенту щоденно звучить голос української громади, до якої доєднуються люди різних походжень та національностей. За словами учасників, це вже вісімсот сорок четвертий день їхньої мирної демонстрації, яка почалася в день повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Учасники акції стоять біля парламенту, щоб привернути увагу уряду та громадськості до страждань України. Мітинг став платформою для закликів до міжнародної спільноти щодо негайного звільнення українських полонених.
Пом'янемо хвилиною мовчання всіх жертв цієї брутальної і жахливої війни проти України. Вічна слава і честь нашим героям! Evig ære til helter! Слава Україні!
Українська громада в Норвегії об'єднується разом із норвежцями, які підтримують Україну.
Radio Oslo and Ukraine also. I think Ukraine must, we should support Ukraine. Ukraine uh, have a rights. Everybody should be uh, support Ukraine. So my radio started again, Extra Radio Ukraine, Voice of Ukraine. That will be first radio in uh, Scandinavia who represent to Ukraine people. So my all sports, my all uh, help, sympathy with Ukrainian people.
Тура Вілкен, який, незважаючи на відсутність особистих зв'язків з Україною, активно підтримує українську боротьбу проти російського агресора.
Jeg er en norsk person som har ingen forbindelse til Ukraina. Men jeg har vært med på demonstrasjonene her foran det norske parlamentet veldig, veldig mange ganger. Og holdt taler. Og så fant jeg ut at jeg måtte hjelpe litt mer. Så jeg begynte å samle inn penger for å sende ned biler til fronten i Ukraina. Så vi har sendt ned totalt tjue biler til fronten i Ukraina fra min organisasjon som heter Slava Ukraini.
Мітинг також звертає увагу на дипломатичні зусилля, зокрема мирний саміт в Швейцарії, де обговорюються ініціативи України щодо ядерної та продовольчої безпеки, а також звільнення полонених. Мітингуючі звертають увагу не лише на слова, але й на конкретні дії від політиків, зокрема у забезпеченні військової допомоги Україні.
Основний меседж який був останні вісімсот сорок чотири дні, це зброя, тому що, е, на щастя, Норвегія має можливість допомогти Україні. У нас дуже хороший контакт з норвезькими політиками, і, і навіть коли вони приходять до, до нас, вони нас дя-, нам дякують за те, що ми тут стоїмо. Вони кажуть так, е, стійте тут, нагадуйте нам, тисніть на нас.
Після мітингу на площі учасники направляються до російського посольства, щоб продовжити свій протест.
Приходимо сюди також, тому що тут сидять російські терористи, які повинні розуміти, що вони накоїли і що за це все буде відповідальність. Голосові зв'язки у нас вже прокачані, тому що у нас є голос, у нас є меседжі, і ми стараємося їх доносити щоденно. Ми бачимо їхню реакцію, часто ми бачимо цю реакцію у формі жестів, іноді вони можуть щось нам вигукувати у відповідь.
Мітинг в Осло є частиною глобального руху, що об'єднує людей у двадцяти країнах світу з єдиною метою – закінчення війни перемогою України та на її умовах.
Тому що доки стоять наші хлопці, доти стоїмо ми. Тому мусимо стояти разом всюди, у всіх куточках світу.
Учасники акції сповнені оптимізму щодо повернення тих, хто був змушений покинути країну. Та вони впевнені на подальший розвиток позитивних взаємин між Україною та Норвегією.
Ця вся співпраця, ці всі люди, які жили тут, вони дасть дуже багато позитивного розвитку як для України, так і для Норвегії, Скандинавії, Європи взагалом.